Всім привіт, народ! Ми продовжуємо проходити Миколаївщину. І якщо ти не бачив попередньої серії, то раджу тобі увімкнути її і подивитися, щоб зрозуміти, що тут взагалі відбувається. І не буду довго затягувати вступ, тому бажаю тобі приємного перегляду, а від тебе чекаю коментар в коментарях. Близько половини, близько половини ми точно тут вже розвантажили. Тому іншу половину, відповідно, ми будемо розвантажувати вже в цій частині нашої ферми. І фактично ми, нам що залишається? Нам остається лише сюди привезти какашок. Будуть какашки, і тоді у нас все діло запрацює. Підцеплюємо зараз ми з тобою ось таке от чудо. Чудо-юдо. Це у нас прес, який буде, я думаю, ну, я так почитав, повинен пресувати буде нашу соломку і відразу ж таки, відразу ж таки робити її в подальшому на силос. Ну, подивимось. Зараз я бак заправлю. Скільки туди влізе, я не знаю. Ну, повинен бак заправитись. Що з того вийде? Побачимо вже на самому полі. Потужностей нашого трактора повинно вистачати. Дамо газку на максимум, головне ворону не засосати, тому що я не знаю, що з того пір'я в нас може вийти. А я застряв. Оце так прикол. А як це таке може бути? <laughs> Слухай, ну а, а, а на чому я тут застряв? Я щось не, не можу зрозуміти. Давай газку, йолки-палки. Да, слухай, нам нашого трактора тут трошки м-м, потужностей то не вистачає. Начебто повний привід, але все ж таки є от якісь такі незрозумілі моменти. Потрібно йти одним колесом практично ось таким чином. Трішки в бік брати, і тоді ми будемо нормально проїжджати. Ну, я сподіваюсь на то. Чудово. А чому він нам його не упакував? Е... Це вже доволі гарне питання. Зараз будемо розбиратися, де моя інструкція. Довелося мені пересісти на Джон Діра, тому що він, ну, трішечки є потужнішим. Хоча і він у мене от пробуксовує. Так, ну давай подивимось. Я начебто вже там щось було понажимав, він має, має наче упаковувати. А що мені потрібно з цього зробити? А чому він не упаковує його? Чи він солому мені не буде упаковувати? Угу. Я зрозумів, класний тюкопрес я купив, який е, не буде мені соломку, е, соломки робити те, що я хотів. Окей, я думав, що все ж таки є змога тут таке робити. На жаль, ні, тому будемо просто тюкувати, як зазвичай. Як ти бачиш, я вирішив ось таким чином це всю соломку нашу зібрати, а вже потім буду її тюкувати на місці, тому що, ну, чомусь трактором <laughs> доволі таки мені складно, я застрію. Ну, можливо, трошки запотужний взяв тюкопрес для себе. Так, Андрюха, що? Тут я просто взяв, кинув комбайна, всю роботу доробив і все. Блін, хоч би помив за собою, ну не знаю.
А що в нас там по зерну? О, так тут ще й повний бункер практично. Потрібно ще його й додому буде загнати. Зараз десь ми його з поля трішечки відженемо, щоб тут він нам не заважав. Так, давай так, щоб жатка в нас не виступала на дорогу, тому що можемо зацепити, якщо не ми, то ще хтось. Я хочу зараз цю всю солому зібрати. Скільки часу на то піде, поки що не зрозуміло, але все ж таки зберемо цю всю соломку. Після цього будемо вже ми, може навіть так одну сторону поля будемо збирати, потім Андрюху попросимо, якщо в його буде час, нехай нам тут починає вспахувати це поле, орати його, боронувати, засівати. Тому що, ну, такі часи потрібно готуватись до зими. Тому спробуємо максимально все позбирати. А, та Андрюха. Ну це все, з його тепер, я не знаю, дві чашки кави зерно нам тут залишив на полі, не зібрав все. Наші тюки, які ми трішки було зробили, що їх потрібно буде потім якось доставити додому. Це, це вже зовсім інше питання, яким чином ми то будемо робити. Тут ще кусочки десь зерна пооставались. Ну таке. Не без того, що поробиш. Я просто що хочу. Я хочу ось цю соломку туди буде, де в нас силосні ями, поки що туди відвантажувати. І вже там будемо робити з цього всього тюки. Я думаю, що десь тут будемо розвантажуватися в цих краях. Буде те, що нам потрібно. Не будемо тим самим смітити ми безпосередньо в своїх компостних ямах. З тим ми ділом будемо пізніше там розбиратися. І зараз можна буде навіть спробувати подивитися, як же буде наш тюкопрес працювати. Бляха, тут то, то цієї соломи ой як багато. Це гори соломи. Я от сподіваюся, єдине, що я зможу, що я зможу якимось чином заїжджати сюди наверх, бо інакше це буде біда. Якщо він не зможе ось так тягнути. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ні, начебто, начебто доволі непогано. Просто що буде в мене потім тут набагато більше соломи. Ну давай, випускай. Що тобі ще недостатньо. А куди воно ділось? А, тележка. Тележка наша ось таким чином поїхала. Оце да, оце ми тут, коротше, з тобою наробимо ді- ділов. І що я тобі можу сказати? Ну, я, я застряв. <laughs> Будемо, будемо підпихати. Будемо зараз їхати додому, повертати наш комбайн. А там ми будемо, знаєш, що робити? Абсолютно вірно. Ми будемо мити наш комбайн. Що мені тут, якщо чесно, тіснувато. Якби все комфортно, все чудово. Так, давай відразу будемо мити. Я навіть глушити його не буду.
О, да. Вода, сила тиску робить красоту. Швиденько, бистро зараз це все буде наш Нью Холланд. Ага, я зрозумів, далеко не виходити, тому що наш шланг відвалиться. Ну, не наш, а на керхері. <laughs> Так, все, з комбайном начебто розібрались. Давай-ка ми ще цю сторону трішечки помиємо. Оп, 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 оп. Все, в цілому, в цілому, мені здається, він став набагато симпатичніше виглядати. Давай тоді ми його десь, десь ми цю жатку потрібно так поставити, щоб ми в подальшому могли тут про якимось чином і виїхати, і заїхати, і робити все, що нам потрібно. Блін, ну я боюсь, що я зараз сюди просто не впишусь. Да, у мене вже проблеми. <laughs> Ладно, давай ми його тут і поставимо на цій зеленій поляні. А що робити? Ну, мені ж потрібно десь його ставити. Зараз завеземо, розвантажимо. Тобто частину я було спочатку, ну, щось не подумав, попродавав зерно. А от уже останні ці прицепи я все ж таки вирішив на склад скла- завозити. Поки що нехай воно буде на складі. На сьогодні і так було в мене забагато косяків, там де я витратив і час, і кошти, і нічого, в принципі, з того путнього для себе не зміг зробити. Тому я відразу взяв Вальтру на двісті тридцять, якщо не помиляюсь, лошадок, і взяв самий великий е, тюкопідбирач, який буде мені все робити, <laughs> що, що я захочу, тому що, ну чесно, я вже трішки починаю втомлюватися від того, що в мене щось іде не так на цій фермі. Обережно зараз вийдемо із ферми, поїдемо, ще трішки наберемо наших добрив, тому що я начебто замовив, мають вони вже там бути на складі, нас чекати біля магазину. Також ще замовив, не знаю, хлопці казали, що начебто як привезли уже нам навіть какашки, які нам потрібно буде завести. Так, а я тут, а, так розумію, виїхати не можу. Що ж, прикро, ладно, нічого страшного, розвернемось і об'їдемо. Ага, а так то мені нічого не видно. Потрібно буде перецепити. Давай відразу десь перецепимо, виїдемо. Тому що так я можу когось і збити. А це мені не потрібно абсолютно. Давай сюди, напевно, ось таким чином зараз опустимо, заїдемо. Хоча якщо так їхати, то ще куди не йшло, ще щось навіть видно трішки. Е, ти куди був? <laughs> Хотів їхати вперед. Ні-ні-ні-ні-ні, вперед ми їхати там не можемо. Можемо трішечки покрутитись тут на місці. Максимально обережно. Оп, є контакт. Зараз поїдемо, подивимося, по-перше, що у нас там з какашками, а по-друге, ну, напевно, навіть по-перше, ми заправимо наш розсіювач добрив, і по-друге, вже подивимося, що у нас там взагалі відбувається з цими какашками, скільки їх привезли і в якому вони взагалі вигляді. Я сподіваюся, що лопату мені не доведеться там махати, а що просто ми візьмемо, знову ж таки, маніту, все діло завантажимо в прицеп, завеземо і все у нас з тобою буде добре.
А я вже звідси бачу, що там нічого собі вони привезли, блін. Так вони дофіга мені привезли. Я навіть не очікував стільки. Навіть не очікував, що стільки вони добрив мені привезуть. <laughs> Це якби мене і радує одночасно, а з другої сторони я розумію, що мені ці всі поддони потрібно буде завантажити. Да, ага, тут і коники, коротше, і коровка попрацювали, щоб ці піддони зробити. Блін, ну було б, звісно, набагато краще, якби ці піддони були трішки побільше. О, а це піддон, який нам зараз потрібно. На полі тим часом у нас там ще відбувається... Пішла заправка чи ні? Да. Заправочка пішла. На полі у нас там ще збираються тюки, тюкуються. Я буду ще сьогодні навіть трошки ці тюки возити. На цей трактор побачимо, когось відправимо, нехай там буде розпилювати. А мені потрібно буде ще трішечки теж попрацювати, позвозити тюки. Андрюха там, напевно, здається, катається на тракторі. Скоро він нам всі тюки дотюкує, нам залишиться з тобою тільки зібрати. Ну, якщо так подивитися, десь близько половини поля вже в нас... Ні, ну, стюковано так більша половина поля. Да, є ось такі залишення на полі, які поки що, ну, нічого краще не придумаєш. Прийдеться їх потім приорати, там чи прикультивуємо, і воно там нічого страшного під землею перегниє, і на той рік у нас буде чудова пшеничка тут, а той, напевно, я думаю, сюди посіяти. Ну, точніше, ну да, тобто бурячка або картошку. Подивимось. Напевно, навіть будемо картошкою засівати це все поле. Правильно буде сказати, не засівати, а засаджувати, тому що вона все ж таки садиться. Я думаю, що тут ми потім будемо сходити з розуму, поки будемо прибирати це поле, доведеться наймати хоча б декілька, декілька нам машин, які будуть це все діло прибирати. Їду я зараз практично перед останній проїзд за нашим Андрюхою. Він зараз дотюкує, ми останні заберемо. Я сподіваюся, всі ці тюки повинні вже влізти в мене тут в мій прицеп. Забираю зараз останні тюкочки. <laughs> Тюкочки. Тому що згадав, що тут був один крайній прохід у мене не пройдений, тому прийшлось повернутися сюди, його підібрати це все, затюкувати. Ага, і от іще один тюк. І начебто все, наче ми з усіма тюками розібрались. Подивимось зараз, скільки там у нас взагалі було цього діла, скільки ми тюків затюкували. І того у нас сто шістдесят чотири тюка. сто шістдесят чотири тюка ми з тобою змогли зібрати з даного поля. Корів поки що немає, на підстілку не піде, на корма це все діло також поки що не можна відправити, тому будуть поки що вони в мене десь тут складуватись. Повинні, в принципі, теоретично вони туди вилізти. Так, один тюк уже вирішив звалити. Пораніше, я так бачу. Чи до... Ні, нормально, вивантажиться. А ми далі можемо сміло починати удобрювати поле і будемо культу... культивувати його. Цього разу мені повезло трішечки більше, тому що хлопці прийшли і завантажили мені сам прицеп.
Не довелось мені вже цього разу вручну це все робити, більш нічого я не беру. Єдиний мінус, тут всього-навсього шість піддонів влізло. Кажу, так ви мені нагрузіть трохи зверху. Ні, так не можна, технологія, безпека, п'яте десяте, ну, думаю, ладно. Завантажили мені хоча б безкоштовно, кажуть, це буде тобі в ціну і в компенсацію за минулий раз. Тому мене і це вже дуже радує. Хоча я б, чесно кажучи, завантажив би ще в один ряд зверху, і було б куди простіше. Зараз під'їдемо, попробуємо розвантажити, подивимось, чи буде воно все в нас працювати так, як нам потрібно. Я сподіваюся, що да, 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 да. Чудово, просто в нас запрацював наш ліс. Все в нас буде тепер чудово просто, що я можу ще додати. Взагалі прекрасно, диви, диви, які гарні дерева стали відразу, а? Яка різниця? Тобто тут уже вишневий, <laughs> вишневий сад біля хати, хрущі над вишнями гудуть. У, так тут нормально такі навозу ми привезли, виходить. І можна буде поїхати ще взяти і привезти. Хтось відро забув. Е, бігаю тут як мале дитя, ну, їй богу, тому що красота. От просто красота. Але досить оце тут собі придумувати, накручувати бігуді, потрібно їхати і працювати далі. Пройшло доволі таки небагато часу, а вже як це виглядає. Взагалі красиво, мені подобається. Тут уже, тут уже, о, дивись, прямо на очах все <laughs> відбувається. Тобто грушки є, персики якісь, вишеньки, все в нас чудово тут буде. Зараз тут єдине, що потрібно буде ще оцей піддон завести на ферму. Тобто це для нашого компосту, взагалі я тоді хімію купував, але так склалось, що я трішки тупанув, і в нас тут залишились всього-навсього остатки. Тому їх потрібно буде зараз завести на ферму, там нехай десь поставимо і нехай там залишаються. Культиватор, здається, у мене там був біля амбара одного стояв. Зараз я думаю тільки, де мені цей прицеп поставити. Пізніше його розвантажу, зараз немає на це особливо часу. Все потрібно робити, все потрібно встигати, тому що, ну, як то, часу у нас не так і багато. Десь там, здається, був культиватор. Плуг нам цього разу не потрібен. Да, ось є. Тому давай розвертаємось, підцеплюємо і зараз поженемо на поле. Всім дякую за перегляд. Якщо ти додивився до цього моменту, то сміло можеш поставити лайк і підписатися на канал. А якщо хочеш, щоб я ось ці всі тюки дуже чудово взяв з розгону трактором, розкидав по всій фермі, <laughs> протаранив, то звісно, давай наберемо аж цілих бляха-муха десять лайків. І я це обов'язково зроблю і покажу в наступній серії. А на цьому в мене все. До нових зустрічей, пока-пока.